Цю ніч доспати, а потому хай сон нікого не бере, хай древні духи твого дому лахміття спалюють старе, нехай здіймає мідні бані, і я вагаюся сама. Нема рятунку у вінчанні і в беззаконні теж нема. Тому зализуй давні рани і сни до восьмої про те, як у найдовшу ніч різдвяну нас аж по комин замете.
Ось це єдиний поет, я вже казав в університеті, який знає міру. Тому що наші поети, зупинити їх неможливо. От. А Наталя Пасічник, вона чітко виходить, читає один вірш, іде і сідає. Значить, через те ми її завжди будемо запрошувати читати вірші. Не тільки через те, а ще й через те, що дуже гарні вірші. Я хочу сказати, що в зоні Овідія, в поетичній серії, яку от я маю щастя видавати, десь за місяць-півтора вийде її книжка поетична, дуже гарна, з промовистою назвою «Пастух бджіл». Як я розумію, пастух бджіл – це пасічник. Значить, це вона так собі, значить, заримувала. Значить, Наталя Пасічник, пастух бджіл. Можна було б навпаки, пастух бджіл, а Наталя Пасічник називається, значить, книжка.
Тож вітаю вас в книгарні «Є». Сьогодні наш вечір розпочнеться з такої приємної зустрічі із презентації книжки. А зустріч відбудеться саме з місцевою письменницею. Я думаю, вона вже відома загалом, адже бачу таку велику величезну кількість її, певно, пошановувачів, тих, які вже були відомі з її творами, з її творчістю і взагалі з нею як особистістю. Сьогодні в нашій книгарні відома така молода тернополянка Наталя Пасічник. І сьогодні з таким прекрасним, чудесним творінням, як «Пастух бджіл». В першу чергу, коли я побачила цю обкладинку книжки, мені трошки виникло здивування, тому що пастух бджіл, поєднання з совою, а сова завжди для мене таке, ну, магічна для мене така птах. От, і мені насправді дуже стало цікаво, що саме там буде далі. Я думаю, і вам теж стало, хто ще не прочитав ці книжки. А, звичайно, що в ній, як писалася ця книжка, які переживання переживала авторка, і взагалі, чому саме сова на обкладинці, чому саме така назва, ми дізнаємося з розповіді нашої прекрасної тернопільської письменниці Наталії Пасічник. Прошу всіх вітати.
Доброго дня усім! Власне, це вже друга презентація книжки «Пастух бджіл», і Перша була у прес-центрі вільного життя, і після нього з'явилася така газетна замітка з фотографією, яка називалася «До вибраного доросла». Ну, власне, це і є вибране, яке укладалося протягом 10 років моєї так званої творчості, якби так це пафосно не звучало, але по суті так воно і є. 10 років минуло від першого вірша, і, власне, хоч він в цю книжку не війшов, але все-таки такий факт можна констатувати. Ну, з приводу сови, тобто я не зовсім вірю в поєднання оформлення і тексту, тобто, власне, сова мені сподобалася окремо як сова, а до якогось символізму пастуха бджіл вона ніякого стосунку не має. Ну і, власне, розкажу трошки про цю книжку, як вона писалася, власне, як її виникла ідея. Ну, тобто, тут похвалюся, тому що в Україні є чи не єдина зараз поетична серія «Зона Овідія», яка вже виходить, 50 книжок цього року вийшло, і, можливо, навіть за рахунком «Пастух бджіл» став 50-ю ювілейною книжкою. Я так сподіваюся, хоча я, правда, не знаю. От. І, власне, саме ідея видати цю книжку з'явилася саме з пропозиції організатора цієї серії Тараса Федюка подати поетичну збірку. Власне, серія передбачає якийсь певний обсяг, обсяг це не менше 100 сторінок, відповідно 100 віршів. Ну, на той момент в мене було приблизно 100 віршів, але вони були не досить такими якісними, як на мою думку, тому я вирішила їх трохи от переробити. Ну і, власне, коли я порахувала, 100 мені не вистачало. Не вистачало близько 40 віршів, тому приблизно 2 роки я ще дописувала. Дописувала ці вірші, переписувала старі, і тому вирішила, що, мабуть, все-таки краще укласти таке вибране. Тобто перша книжка в мене вийшла в 2002 році, це була самовидавська книжка, яка називалася «Елегія печалі», яку я видала ще, коли я навчалася в школі в 11 класі. Власне, жодного вірша сюди не війшло, і слава Богу. От. Ну, вона в мене зберігається в архівах. От, але сподіваюся, що нічия рука не підніметься колись передрукувати жодного вірша звідти. Ну і, власне, навіть з другої книжки, яка вже вийшла в 2006 році в видавництві «Джура», яка називалася «Портрети доби Ренесансу», звідси теж увійшло, ну, близько 10 текстів, може й навіть менше. Хоча книжка, мабуть, найтовстіша за всіма, тому що вона за структурою, от я якось дуже довго її опрацьовувала, там було 3 розділи, і вони всі майже були схожі на якусь поему довгу і величезну. От. Ну і, власне, другий розділ – це «Гра в три руки», яка вийшла в 2009 році в видавництві Сергія Пантюка, трошки більш відома книжка, тому що я трохи працювала над її піаром і популярністю. Власне, в мережі можна знайти багато і рецензій на неї. От є присутня Тетяна Дігай, яка написала вже рецензію і на «Пастуха бджіл», і на «Гру в три руки». От. Ну і, власне, нові вірші, які Війшли в розділ, який так і називається «Пастух бджіл». Ну, щодо оформлення, то ну, я вже сказала, це сова ніякого стосунку до самого змісту книжки немає, але сова така симпатична. Малювала її Юлія Косівчук, художниця, поетка, яка зараз мешкає в Америці, а графіку всередині робив поет і художник Богдан Олег Горобчук. От. Ну, власне, про структуру книжки це, мабуть, все. От. Якщо будуть якісь питання, можете задавати, я думаю, власне, якось її проілюструвати саме поетично, цю книжку, саме віршами. От. Я думаю, що з старих віршів читати нічого не треба буде, тому почитаю з нових і почну все-таки з якихось програмних віршів, якраз з вірша, який називається «Пастух бджіл». Жовта зграя комах під крихкою корою, пораховано соти, позначено ціль, хоч сліди пастуха досі пахнуть травою, а таки безпомильно ведуть на зайців. З того боку дерев, що пітніють під мохом, де в сльозі бурштиновій бджола не стиха, грудка попелу пилу, датована роком, це загублена шапка її пастуха. Сонце зблисне в очах, що з'явились нізвідки, і раптово пірне їх в тремку каламуть. Він прийшов пити мед, в нього мокрі повіки, ліс густішає в темряві, бджоли гудуть. Ну, ще кілька тут книжка починається взагалі такими лісовими віршами, більше про звірів всяких, от про сніги. Ну і там в кінці трохи є інтимної лірики, яку я оце прибережу вже на кінець. Під блакитною хвоєю снігу немає місця. Стерто риси з обличчя, вуздечка горить в руках. Твої пси пригальмують, почувши недобрі вісті. Шерсть заб'ється у ніздрі, зіниці освітять шлях. Над тобою, над ними зірка собача Сіріус, голоси заблукалих, скельця крихкі води. В забинтованій рані повільно вмирає вірус, сани ковзають, сніг засипає від лап сліди. Два оазиси світла, дві майже зникомі шиби, і дарма, що минав їх, опинишся знову там. Під прозорою кригою тихо куняють риби, лиш собаки не спатимуть, доки ти їдеш сам. Вірш називається «Карадаг». На кримську тематику теж є кілька віршів. Онде пісок і трава по коліна, онде кістки заблукалих невдах. Спробуй впізнай у слідах їхніх тлінних чорний тайнопис гори Карадаг. Камінь в повітрі сухому повисне, терен гіркий проросте у стопах.
Очі, в яких і зіницям затісно, бачать попереду лиш Карадаг. Ніби щось коїться з нами непевне, з пристрастю в кров закрадається страх. Йди, доки можеш, неси, мов знамено, сіре обличчя гори Карадаг. Ну, от, власне, такі вірші, здебільшого вони римовані, хоча є кілька верлібрів, але верлібрів я багато не пишу, і чим далі, тим мені важче їх якось писати, тому я намагаюся уникати цієї віршованої форми. Ну, якщо будуть якісь питання, можете задавати, а потім знову продовжимо ліричні читання віршів.
А скажіть, будь ласка, звідки з'явилась назва «Пастух бджіл» і чи це пов'язано з одноіменним віршем якось?
Ну, воно пов'язано з ним, воно якось виникло якось випадково насправді, але я завжди пояснюю це, що це якийсь ефемізм до мого прізвища. І воно вийшло якось доволі символічно, я подумала, що, мабуть, всі наступні книжки так і буду називати «Пастух бджіл», тому що якоїсь глибшої назви я вже більше й не придумаю. От, а от, кажу, можливо, якось буду укладати постійно вибране і вибране, і може до якогось там року, то вона вже буде така товстенька, але все одно «Пастух бджіл» буде все одно.
Твої орієнтири в літературі. Я знаю, що ти орієнтуєшся на Бродський, для тебе, напевно, ключова фігура з письменників. Я, в принципі, як думаю, так. А ще кого б ти назвала ось серед сучасників, серед тих, кого вже немає, ну, класиків?
Ну, з приводу Бродського, ну, звичайно, кожен перехворів Бродським, я думаю. Зараз <laughs> в інтернеті ходить такий мем, почитай ще когось крім Бродського, от, власне. Всі оце Бродського і Бродського читають. Ну, багато є улюблених авторів, от, ну, кожного року намагаюся відкривати для себе когось нового. От зараз я, от, до речі, перечитую Пастернака і взяла навіть томик, дістала Вінграновського завдяки Галині Михайлівні Грудь. Думаю, прочитаю, може, дійсно я щось пропустила. От, купила собі перший том тільки. <laughs> От, ну, правда, ще не дійшла до нього, ще почала Бродського, цього Пастернака тільки читати. От минулого тижня закінчила читати Вознесенського, думаю, дуже мені сподобався. От, що, власне, Рими його мене дуже здивували, такі настільки неточні, думаю, міг би взагалі ти поточніше зробити. Але це я так подумала, що це, мабуть, такий стиль, що вже, мабуть, можна. Як людина класик, то може собі дозволити якусь певну вільність. От, коли ще ні, то ж треба трошки помайструвати, от, повчитися точніше робити. Ну, серед улюблених авторів назву того ж Тараса Федюка, ну, Романа Скибу, звичайно. Ну, окремі книжки були у мене колись улюблені Мар'яни Савки, ну, Марина Цвітаєва та сама. Ну, багато. Тобто, якось намагаєшся вибирати кращих кращих і орієнтуватися саме на те, що, ну, що воно є визнано вже давно найкращим, то щоб не сходити з якоїсь лінії.
Чи ви зараз підтримуєте зв'язок з Мар'яною Кияновською, чи десь читаєте разом?
Ну, періодично, ну, власне, якось так.
Я знаю, що вона долучилася до другої збірки якось відносно.
Ну, долучилась так, вона була редактором моєї другої збірки, от, власне, і редагувала її. От, ну, Не знаю. Ну, поетичне коло воно розширюється зазвичай, багато знайомих є поетів. Тобто зі всіх треба щось поцупити потрішечки. Я не думаю, що це великий гріх когось щось вкрасти.
І в мене ще одне питання. Твій вибір між поетом-інтелектуалом чи поетом-бродягою? Тобто, як ти схиляєшся? Ти схиляєшся до богемного життя? От, ну, фактично в літературі, я не кажу в способі життя, але от, ну, суто в літературі. Хто тобі найбільше імпонує, наприклад? Ну, якщо так, наприклад, взяти, то, наприклад, Єсенін чи Маяковський, ну, так от щось.
Ну, якщо чесно, от я дуже ідеалізую в цьому плані радянські часи, часи спілки. Я б дуже хотіла, щоб це повернулося в плані, але щоб без державного контролю над автором. Тому що щоб письменник був якось вільний в тому, чим займатися. І моя мрія – от такий письменник, який встає зранку, заварює собі каву і йде саме писати вірш, а не йде кудись на роботу, власне. От. Ну, але, бачите, наразі в нас все визначається якимись ринковими відносинами і кажуть, що письменник той, який найкраще продається. Ну, але це дуже дивно таке розцінювати, тому що чим більше ти пишеш, тим трохи ти занижуєш планку, насправді. Не знаю. Мені більше імпонує такий образ письменника як художника, який пише картину роками, а потім вона висить в музеї тисячу років підряд, власне, а не йде десь в смітник викидається.
І вона Євгенія Після писала Савченка.
Спасибі.
Ну, може, я ще щось зачитаю трохи з віршів, проілюструю, з чого книжка складається. Зачитаю вірш «Полтва», який називається. От. Я вже про нього колись розповідала, що 2 роки тому Марія Шунь, поетка з Америки, вона укладала антологію, присвячену львівській річці Полтві. Дуже проблемне екологічне питання, от, але зі сфери фантастичного, щоб підняти Полтву на поверхню, і щоб у Львові була річка. Власне, вона укладала цю антологію і каже, от напиши щось на замовлення, якогось вірша про Полтву. Ну, на замовлення писати важко, але я все-таки написала цього вірша, я його зачитаю. Чи побажання таке, чи вирок, але послухай тепер і тут, як у фонтанах, на площі ринок лососі вперто ікру кладуть, як лється світло у шибку кожну і вимиває пісок з очей, допоки варта дріма тривожно, допоки Полтва в тобі тече, допоки в тебе нема обнови, напередодні чи до Різдва. Прийми в дарунок німотність мови, якою сказано ці слова. Ну і дотично до цієї ж теми вірш про Антонича. Там ратуша спить і хропе монотонно, і дихає димом, неначе вігвам. Там вкотре воскреслий письменник Антонич дорогу вночі переходить котам, і місяць пливе у замерзлих калюжах, і ліжка вузького скригоче капкан. Та ті, що заснули у ньому подружжям, не знають, хто Ігор, а хто там Богдан, почують крізь сон, як судомить навпроти, і світло залишать, і буде воно. Лиш п'яний дітвак, що йде через Полтву, задивиться раптом на їхнє вікно.
Ну і трохи таких ліричних віршів, як і обіцяв. Повертань і повернень зруйновані вежі, траєкторії втеч у нікуди й ніде. Той, хто в темряві водить тебе обережно, той до ранку піде, той до ранку піде. І дорога, що в'ється від ліжка до крісла, і метелик дощу на тонкому плечі, ще не сказано слів, що позбавлені смислу, і у вікнах крихких по свічі, по свічі. Ти прокинешся перша розплутати сіті, обірвавши видіння, замреш, і тоді хтось раптово означить розсіяним світлом голоси у повітрі, сліди на воді. Ну і ще один з такої ж якоїсь сонної теми. Вірш називається «Колискова». Немає сьогодні справи ціннішої, аніж наша. Тож мовчки ковтай снодійне, занурюйся в каламуть. Хай духам твого безсоння на хвиличку стане страшно, хай снам випадають зуби, а потім нові ростуть.
Великі.
Тримайся за це видіння, розплутуй його поволі.
Може, мені закрити на завтра пакет?
Долаючи страх дитячий, відшукуй у ньому знак.
Там такі ярлики я завтра заберу.
Ти маєш найбільшу владу таки розімкнути коло, допоки я сплю, допоки крізь сон промовляю. Так, нам буде з тобою добре, хоч мерзне вода у склянці, і зірки їжак колючий блукає поміж гардин. Закинемо в небо сіті, густі мов туман, а вранці, можливо, у них знайдемо сухі кістяки рибин. Може, ще якісь.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до літературних фестивалів і конкурсів? І чи часто сама приймаєте в них участь?
Ну, я ставлюся дуже позитивно, оскільки от в мене була дитяча мрія, постійно, я, мабуть, це якось асоціюю з тим, що я дитина 90-х, і це дуже виросла на таких всяких ток-шоу. Поле чудес, оці всі, що де коли. Мені завжди хотілося виграти якийсь приз. Ну, а приз так просто в них було, треба було туди їхати. І в нас в Теребовлі, де я народилась, у нас одна людина поїхала, викладач нашого місцевого училища, це була слава на все життя. От. <laughs> На поле чудес він поїхав. От. Ну і, власне, по ці конкурси я дізналася ще десь, певно, в шкільному періоді, коли в школу ходила. Ну і це вже були смолоскипи, бо ці всі вони якраз ну, дуже поширені були. Я якось намагалася їх брати в них участь. Я пам'ятаю, перший раз вислала ще, певно, 17 років, у мене була друкарська машинка така, не було ще комп'ютера. Ну, от я набрала ці вірші, такі дитячі, і трохи додала собі віку, бо там було з 18, і написала ще додаткову рецензію, ніби на свої вірші. І підписала прізвище своєї подруги, яка була моєю однокласницею, вона вже той час закінчила музичне училище, я так думала, що вона вже доросліша, ніж я, і підписала там викладач фортепіано, там моя знайома, і рецензія, вірш, і відгуки ще зібрала, що вчителі казали про мої вірші, там вчителька фізики, вірші там тра-та-та, щось про кохання, дуже актуальні, щось таке, там свою бабцю підписала, там Ореста Михайлівна, пенсіонерка, значить, вірші теж дуже актуальні, потрібні.
Ну, я тоді нічого не виграла, але я прописувала літературну Україну. І виходить ніби стаття на попередній сторінці, і там про цей конкурс я якраз висилала, і каже один журі Олександр Ірванець. Я думаю, що це забув вже, але <laughs> каже, що от найбільше дивує, що учасники конкурсу вважають, що журі дуже некомпетентне і надсилають аж рецензію на свої твори для того, щоб журі зрозуміло, які вони <laughs> вартість. От, ну, після того часу я ще слала ще багато разів на цей конкурс, ну і 3 рази з них перемогла. От. Ну, там премії невеличкі, але все-таки вони додають якоїсь снаги, ти все-таки розумієш, хто знаходиться поряд з тобою з покоління. Тобто дізнаєшся про інших авторів з тої ж Східної України. Про них тоді не було ж інтернету тоді так, якось дізнатися, хто серед них лідер якісь, чи які тенденції більше панують. Ну, з класиків трошки було важче. Але так, власне, от, дуже позитивно ставлюся, що мене, власне, дуже заохочувало матеріальне заохочення, тому що там були ці всі призи, якісь премії. Ну і це завжди було дуже приємно, що до них додавали книжки. Я пам'ятаю, на премії ще щось своїм рідним купувала подарунки, ніби там 7 десятини давала, і дуже, дуже це пишалася. Ну так в мене назбиралося, не знаю, десь премії вже, певно, 12 вже назбиралося. Ну, власне, саме з азарту, з такого от якогось.
Яке твоє ставлення до слему, до батлу, таких от літературних, трохи не таких літературних конкурсів, про які ти говорила?
Ну, позитивне, звичайно, чим би молодь не займалася, це дуже позитивні речі. Але, ну, я в такому брати участі не можу, тому що я не декламатор. От вже зараз дуже, хто тільки не повторив, що завдання письменника все-таки добре писати, а не добре виступати. От. Ну, то, мабуть, добре, що люди цікавляться поезією, але погано те, що це не зовсім контрольоване явище. Тобто там потрапляє багато різного графоманського, невичитаного, і те, що акцентується в основному, коли люди звертають увагу саме, наприклад, на щось таке, от, ну, що їх якось подразнює, все-таки подразник якийсь викликає, ну і не більше, а якогось смаку не розвиває. Ну, але це добре. Люди мають якось розвиватися все-таки, чимось цікавитися, мають щось.
А ти не думала, от, ну, при виданні цієї книги, ще, наприклад, плюс до цієї книги, як видати ще якийсь відеоформат, тобто якусь відеопоезію, або дати якусь озвучку, тобто пустити з якимось диском її, типу. Ну, я розумію, що це було в зоні Овідія, але просто, можливо, якийсь такий проект трошки, ну, бомбезніший, щоб якось воно додавало там.
Ні, ну так цікаво. Ну, я не думаю, що це бомбезніші проекти, насправді. Це все те, що є навколо літератури, та.
Ну, це стосується піару, в принципі, так.
Але, ну, воно в мене написання саме витягує стільки енергії, щоб мені ще його прочитати, записати, якийсь там відеоролик зняти, то мені вже не вистачає сил зовсім. От. Не знаю, ну, це популярно, хай буде, але насправді я ще жодної відеопоезії до кінця не додивилася. Тобто вірші прочитаю, а додивлятися не вистачає мені сил.
Це просто те, що сприяє популяризації поезії. Ну, воно добре, але все одно воно на якість тексту аж ніяк не впливає. Тобто письменник має все-таки спочатку вчитися писати добре, а вже потім якось піаритись.
І ще одне питання. Зараз дуже велика тенденція, те, що ти згадала графоманство. Зараз в інтернеті досить багато псевдопоетів, псевдописьменників, які до того не були жодним чином якось відомі, але пишучи, дописуючи всілякі свої пабліки, типу там люди їх лайкають, типу там перепощують собі. Вони собі таким чином здобувають славу, хоча ну, нормальні письменники, там, які вже чогось досягли, в принципі, там цей же Коробчук це згадував, це вони визнають банальним графоманством. Як ти взагалі ставишся? Чи ти ну, думаєш, що це проблема зараз тогочасного суспільства, чи хай воно так рухається на тормозах і до побачення?
Ну, графоманія завжди існувала. Тобто ну, в цьому є, звичайно, великий позитив, тому що навіть те, що от ти називаєш графоманією, я сама бачила цих авторів, це доволі високого рівня, порівняно з 60-ми роками, графоманами 60-х, це, по суті, якби людина так написала, тоді було б геній. Вже зараз була б ця людина класиком. Тобто можна говорити про розвиток поезії. Ну, та хай роблять собі, що хочуть, але все одно зараз все одно реалізація паперова, вона більше важить. В кого вийшла книжка, той якось більше реалізувався, ніж автор. Хоча ці пабліки, вони, звичайно, популярні. Не знаю, багато читав віршів, багато хороших речей, можна навіть щось собі запозичити, навіть людей, яким там 16-17 років, дуже, дуже не відрізниш, по суті, від того, що пишуть двотисячники, насправді. А те, що таке псевдопоет, я не зовсім розумію, не знаю, може, через 10 років, може, це класик буде. Таке. Ну, може, я ще щось зачитаю з віршів. У мене є вірш про чупакабру один. Я його теж. Я завжди люблю його читати, саме через те, що там є слово чупакабра. Місце і час традиційно різні, тільки дістатись годі. Пішки годину, десь так приблизно, сторожко, наче злодій. Ключ у щілину застромиш нижню, тім'ям дістанеш стелі. Тільки не любить гостей колишніх наша найперша келія. Ось тобі паморозь на завісах, скриня з безцінним скарбом. Спи тут, гуляй тут, допоки лісом шастає чупакабра, доки тебе не розбудить протяг, зніме з очей полуду. Рівно о 7:00 прибуде потяг, рівно о 8:00 буде. Хай гасне в пітьмі дорога й коротшає лиш на 5, у теплих своїх барлогах ведмеді не сплять, не сплять. У них є до тебе справа, і в мене до тебе є. Та поки курсуєш вправо, розказуй про щось своє. Хай сон підступає рано, а вітер гуде, веди, і тільки вгорі над нами ведмежі блищать сліди.
Пливи повільно морем синім, немов не плив ніколи досі, аби почути в шумовинні, як на тобі росте волосся, як волосся відмирає і обертається на попіл, коли найменша в світі зграя вертається після потопу, і голуби змивають чорне і ходять парами зумисне, лиш та, з котрою був учора, в повітрі каменем повисне. Тримай ножа та не порань нікого, ніхто не винен, але винні всі, що алкоголь вивітрюється довго, четверта ночі і нема таксі.
Там в основному вона грається зі словами, роздумує про різні речі, що там, коли її запитують, що таке любов, вона каже, любов — це коли гладять.
Отам пітьма, а там червона пляма, немов хтось добрий, десь біля вікна хапає сніг холодними губами, коли ти замовляєш ще вина, коли не розібрати втома, кома, і голос тонший, і густіший дим, ось коридор, не заблукай у ньому, і ось повітря, дихай, дихай ним.
Що таке щастя, вона каже, щастя — це коли всі вдома, бо її хазяйка кликала.
Ще тут такі є. Якщо не спиш, тоді принаймні слухай, крізь мушлю, у якій пісок осів, як водорості, хижі від посухи, обплутують худі тіла човнів, як подорожні кидають монети у потойбіччя сонної води, де на притихле, запізніле де ти, у відповідь лунає лиш «Іди». Та в ніч, коли цілком зміліє море, і ти побачиш в чорній товщі дна, на кораблях, що потонули поряд, залишилися наші імена. Можу ще зачитати трохи верлібрів. Верлібри в мене в основному вони циклами побудовані, як я вже казала, не можу окремий повноцінний верлібр написати. Якщо один напишу, то раз треба два, щоб не більше. Ось такий різдвяний є, називається «Нахаузе». У мене пристрасть до німецької мови, яку я не дуже добре знаю, але страшенно люблю, не знаю. Кожен його прихід, кожна втеча на той бік пустелі, пісок, що стане водою, хоч глечик порожній. Три царі заблукали раніше, ніж згасла зірка, і ти також навпомацки ходиш, котиш слова коридорами снігу, питаєш, скільки залишиться пальців, якщо відтяти мізинець, хто стоїть за дверима його прокидання. Сумно хитається гойдалка у вікні, тихо риплять кроки колядників. Сон, що здавався коротким, тепер затягнувся на місяць. Більше мовчання в тісних закапелках пустелі, менше слідів, що ведуть до вертепу. Кожен його прихід, перша декада січня. Що не кажи, на дворі жахлива спека. Ну і друга частина цього верлібрового циклу.
Мабуть, це й не варте уваги, але тільки поглянь на ягнят на зимовому ганку. Білі голівки троянд, стебла ніжок, тиша, з якою підходжу сама до вікна. Хоч би на трохи затримати їх, хоч би стежок їхніх лінія зникла. Проте хлопчик сусідський усе переплутав, і тепер марно шукати ягнят, що блукають голодні, кликати їх поіменно, лякати вовками. Надто глибокі сніги з того боку пустелі, надто дорослі очі у пастушка. Мабуть, це і не варто уваги, але після 2 тижнів розлуки з тобою хлопчик щоночі стоїть біля ганку, лічить сліди втікачів, загадково шепоче. Спробуй, спитай його, де його вівці.